Доброго всім ранку, доброго всім здоров'я, велике благо дарую всім, хто дивиться мій канал, хто попадає сюди випадково, хто ставить лайки, хто пише коментарі. Велике-велике дякую, величезне вам благо дарую. От. Хотів поговорити про новини, про негативні новини, для чого ми їх дивимося, але тут трошки такий буде відступ про традиції, про свята. Хочу всіх поздоровити з наступаючим Великоднем. Хто святкує, хто не святкує, хто не святкував, хто перестав святкувати, напевно, хто починає, таких, напевно, вже нема. Тому що нас, як ви бачите, знов сварять тих туди, тих туди, тепер не раніше, то було пізніше, то і так не наше свято, не, не зрозуміло. Ну, хто знає, той знає. Одним словом, все нав'язано. Все нав'язано, але тут я тільки що тер хрін і буряк, цей червоний. От така в мене традиція. Поплакав трохи коло хрону. Та й рішив трошки так, знаєте, про свята поговорити ще. Де воно взялося? Ну, то, що де воно взялося, то ми знаємо. Що таке взагалі свято? Для мене, я не вникаю, я не є церковна людина. <clears throat> До церкви ходжу хіба Пасху святити. Вже не ходжу пару років. Скоріше ходив, просто щоб ходилося, щоб зустрітися з людьми, дітися, знаєте, щось нове. Жінки також хочуть, діти. Ну, така традиція, одним словом. Але а що ми святкуємо, ніхто толком не знає. Так як не знаємо, де ми живемо, на якій країні, хто нами керує, не знаємо, ай, на якій ми планеті живемо, що тут говорити. Ну, хтось є такий розумний, що знає все, йому сказали в телевізорі. Що для мене свята, то є, напевно, традиція зустрічатися разом. Як не буде вже тих свят, поки що ще нема нових. Може, ми з часом вернемося до якихось старослав'янських свят. Стрітення, Спаса, то все були наші свята. Їх багато є, дуже багато. Ну, потім так сталося. Буквально, то не було дуже аж так давно, то, напевно, я думаю, роки п'ятсот тому, може й менше. Коли ми вже почали повністю забувати свій род. Ну, най буде поки що так. Поки що нема нових свят, святкуємо то, що є. Як святкуємо? Просто зустрічаємося в позитиві. О, про позитив зараз якраз про новини поговоримо. Зустрічаємося, говоримо гарні слова один другому, компліменти. Пам'ятаєте, що треба сказати, як ти гарно виглядаєш, о, яка в тебе зачіска гарна. То дуже тяжко. Легше сказати щось таке, знаєте, дурне. О, то що в тебе за такі капці якісь старі? А що то в тебе якесь таке? А що так щось таке? Не, не, таке не виспалося чи що? А от сказати щось приємне, то просто язик не запльонтується, не можна сказати. А треба вчитися. Треба вчитися, тому що людині сказати щось добре, воно буде пам'ятати то не один день.
Буде з тим жити і радісно буде на душі в неї, на серці. Одним словом, дивіться, так ми спокійно підійшли до новин. Що таке новини? Та взагалі все, що ми дивимося по телевізорі, хто дивиться ще, хто слухає радіо, телевізор, а таких ще, напевно, дев'яносто п'ять відсотків. Представляєте, що там, які там сидять уми, щоб скласти, то вже так, знаєте, воно йде по накоченій системі, що нібито нічого страшного не говориться, але воно вам в голові так тримається потім. От подивитися одні новини. Я, я, я деколи дивлюся, ну деколи включу телевізор, думаю, що там вже, чи змінилося, чи вже якісь канали відновили, чи одне і те саме по всіх каналах, Зеленський виступає і тра-та-та-та-та, тра-та-та-та-та, і потері наші, які в нас там втрати сильні. А точніше не в нас, а в них. У нас так собі, нормально так все. ЗСУ справляється. От, і коли подивитися хоч раз новини якісь, от я включу, подивлюся так легенько щось. І воно мені до тижня часу стоїть в голові, час від часу, знаєте, воно не стоїть в голові, я з тим не живу, але час від часу воно мені так легенько, знаєте, так згадується, якісь там страшні сцени такі. То по телевізорі ще не показують, а хто дивиться в Ютубі, чи десь там в Тіктоку, чи в Інстаграмі, де неважно, якісь там, де комусь щось там відрізали, там напали на то, хто на те. Ну, одним словом, ужаси такі. То добре, коли ви не дивитеся, то ви випадково десь побачите, а коли ви кожен день уявляєте собі, що з вами робиться отут всередині? У вас серце просто пече. Тут де сердечна чакра, звідси має йти тепло, тут має бути тепло, радісно, благодать, а тут пече в грудях. Від злості. От москалі, от ти, блін, от там Америка колись була, а там ще хтось, а там ще хтось, а там греки з католиками, католики з православними, а там рускоязичні з українцями, а там американці, а там німці колись, а там поляки, а там ще, а там австрійці. І так було, так було, і так все є. Поки ми не станемо трошки мудрішими, поки ми не зрозуміємо, що комусь то все треба, вся та брехня. Щоб нас постійно сварити, щоб від нас не йшло тепло, від нас не йшла світла енергія, а ми постійно були пригнічені і так, знаєте, в такій злості. От я би йому, я би... Дивіться, чиї новини, чиї канали всі. Я знову вертаюся до тої раси, не подумайте, що я якийсь расист, я антисеміт. Ні, ніколи в світі. Я просто вища каста, то не важно, якої вона там раси. Хоча, ну, переважно чомусь так вони з довгими пейсами і шапочками чорними. Так їх вивели, спеціальну расу таку. Дали їм владу, дали їм такі, знаєте, блага земні.
Але для того, так як от начальнику дається, що ти будеш, на тобі машина, на тобі то, на тобі то, там якомусь, знаєте, папікові. Але ти маєш гнобити, там робити то-то, то-то. Рекетьором бути. І так само вони. І так і в кожній, в кожному кіні фантастичному, хто дивиться якісь фільми, хто любить. То є фантастика, ніколи не фантастика. Фантастика – це якраз правда. Фантастика, ото, що зараз на телевізорі показують. І не тільки зараз, взагалі кожен день. І новини, ото і фантастика, там брехня. А фантастичні фільми в кожному майже показують не те саме. Захват якоїсь планети. Потім знаходять, ті, що пришельці, знаходять когось такого, хто буде їх слухати, і йому дають владу, і починайте гнобити свій народ. Для чого? Для того, щоб вироблялася негативна енергія. Ви чули про таке? Гавах називається. Гавах чи гавах, точно не знаю, як має бути. От, коли вона виробляється, вони ними, вони ним живуть. То їхня їда. Хто зараз не розуміє, той буде сміятися, ну і що ти плетеш? Яка їда? Тут на нас напала, він плете щось якусь херню. Та напали. Все робиться, розумієте, не тільки для одного якогось пункту, там, забрати землю, там, захватити щось, посварити. Воно все є, там, напевно, десять пунктів. Любе, що би не робилося. Чи той баранавірус, чи там ще щось. Багато пунктів, провірки йде на людство. Чи люди хоч трошки стали мудрішими, чи ні. Надінуть вони намордники, от був баранавірус, баранофікус, чи як він там називався. А що тобі тяжко надіти? Що тобі то стоїть? Тяжко, от дуже тяжко, щоб ви знали. Мені було дуже тяжко, я практично ніде не надівав. Ну, в дуже рідкісних випадках, дуже рідкісних. Коли вже до мене або підійшли, або вже мене звідкись виганяли, або не пускали, ну не пускали, то не пускали, пішов далі. От. Провірка, проста провірка. Чи ви далі такі стадо баранів, чи ви вже хоч трошки почнете, а, а для чого? А що тут таке є? І як то так? Чи ви хоч трошки поцікавитеся? Практично ніхто не цікавився. нуль цілих нуль один процент, ну, якийсь там, напевно, тисячний процент людства, планети, не одної країни, не одного міста. Щось там пробували відборювати якісь там, не якісь там, а свої права. Навіть не то, що права свої, а цікавитися, чи та маска, чи та вакцина, чи воно щось допомагає. А переважно всі на забой. Як, ну як, як стадо, ну стадо дійсно. А що я можу сказати? То не в обіду, я поважаю, кажу ще раз, всіх людей. Просто то все від незнань, від незнань, від неправильної освіти, від незнань, від, від цієї брехні, яка от нам постійно так і лиється з телевізора, з радіо, з Ютуба, там теж є офіційних новин, уйма просто. Якщо ви дивитеся якісь офіційні новини, там Україна, Цілодобово, там, чи там Т С Н в Ютубі. Так, я телевізор не дивлюся, я тільки в Ютубі. Та то то саме, хлопці і дівчата, та то то саме. Якщо ви дивитеся офіційні новини, де сидить чоловік чи жінка, гарно вдіті, студія, говорить диктор, не так, як я бекаю там щось. Не вмію добре слово, слово, я не вчився на таке говорити. А там навчені люди, там вони, знаєте, їм написано, їм пишуть спеціальний сценарій, їм кажуть, що, як себе вести, які жести, щоб, щоб вам проникнути глибше в мозги, вибачте, засрати їх. От, і коли, от, просто прошу вас, не дивіться, не дивіться ніякі погані новини. Як би там не було написано, там, шок, то-то, то-то, там зроб... я навіть не хочу говорити. Вас туди тягне вже, тягне вже туди натиснути на кнопочку, знаєте, і так, а подивлюся, ну що воно, ну на мене воно не впливає. Впливає. Повірте, що впливає. Не може не впливати. Нема таких людей, що так воно зайшло, о, щось мудре зайде в ухо, а другим вийде. То так, буває. Переважно так і є. А от негатив, щось таке, що дійсно, ну, ну дуже щось таке, знаєте, якесь щось з кров'ю пов'язане, щось з вбивством, щось всяке таке насильство якесь, воно чомусь чіпається за, за, за людину і, і стоїть. Якщо не кілька годин, то кілька днів. І вам то не буде легко згадати через рік, я бачу, бачу, а щось таке цікаве, аж забув. Так що, ну просто не дивіться, не дивіться, минайте десятою дорогою, десятими каналами, то все. Дивіться щось позитивне. Коли ви будете жити в позитиві, от дивіться, весна зараз, дощ там падає, весна, все розцвітає, красота просто за вікном. Ходіть, гуляйте на двір. Дивіться, якісь пісні слухайте цікаві. Хто якісь старі молодості пісні слухайте. Музику. Щось собі згадуйте інтересне. Щось приємне. Коли ви будете жити, як казала одна жінка така, є така, вона по її історіях написали один письменник, не буду зараз казати, десять книжок, десять чи може навіть більше. От і вона казала, якщо буде йти війна, а ви не будете знати, що йде війна, от ви собі живете в своєму світі. Вас то не стосується. Хтось зараз може не так не зрозуміє, але я докажу до кінця. Вас то не стосується. Ви собі живете в своєму світі. Ви не знаєте, от не знаєте і все. Будуть падати бомби, а вона в вашу хату не впаде, вас не зачепить просто. Розумієте? Яка сила? Що ви дивитеся, то ви і притягуєте. Якщо би зараз от всі так зрозуміли, що робиться, і з тої сторони, і з тої сторони, а на що нам того?
Москалі, москалі, я називаю москалі ті, що служать, ті, що за гроші йдуть, ті, що, ну, одним словом, служиві. Колись був москаль. Москаль за царя був, так? Який служив в армії. Отак воно і пішло. І йому він робив те, що йому казали. Такі самі і в нас. Такі самі всюди. Можна всіх назвати москалями, всі служби, всі-всі. Бо їм кажуть робити так. Це називається москаль. Москаль то не русський. Русський то не москаль. Так що якби там хтось зараз не шипів і не хотів мені дати в морду, ми була Київська Русь. Русь, Русь це є світло, щоб ви знали, що таке переводиться Русь. Руси – світлий. Поставити на Русь – це виставити щось на світло. Волосся русе, світле. Розумієте? Так що русич, русин, русський, Русь – це є дуже добре слово. А так зробили ті, наша любима в кавичках раса, що слово ра, ра, рас, дивіться, навіть таке слово придумали рашист, тепер рашист, расист, рашист. Кого не було в лексиконі. Нове слово. Пересварити всіх. Хтось зараз, знаєте, не, не розуміє, буває таке, і кажуть, що я, блін, там тягну за москалями. Як я можу тягнути за москалями, якщо приходять вбити мирне населення за гроші? Ну що, я неадекватний чи що? Я за мирними, я за мир, скажімо так, за злагоду. Одним словом, багато ще думок є в голові, але відео знову виходить довге, так, знаєте, можна цілий день говорити. Дорогий, ваш час, мій час. Поки зберешся з думками, хочеш одне говорити, за той час ще друге лізе в голову. Одним словом, якщо цікаво, то цікаво, дивіться. Просто раджу бути в позитиві і вас нічого не буде чіпати. Ніякий Т Ц К, ніяка поліція. Вони мають свій егрегор. Коли вони до вас підходять, ви знаєте, робиться так, знаєте, недобре на душі, тому що від них віє негативом, темним. Коли ви будете на позитиві, а то тяжко. Я не кажу при зустрічі з ними, там же як вийде. А от просто, коли ви на позитиві, ви собі зі світлими силами, ви їм дякуєте, благодаруєте. І так стається, що вони вас не бачать. Ну от попробуйте, будете бачити, перевірте. Хто вже таким стикався, пишіть коментарі. А я ще раз всім велике дякую. Вітаю всіх з весною, з святами, зустрічайтеся, робіть компліменти, радуйте один одного, радість. Прекрасно. Всюди де є слово «ра», сонце, то є дуже добрі слова. Так собі вдумайтеся, всюди, де є ра, то є прекрасні слова.
Одним словом, говоріть гарні слова, дякуйте, благодаруйте один одному. Хто кого знає, хто кого має, навіть до сусіда вийти, щось йому добре сказати і їм де тішитися, і вже від нього піде, знаєте, благодать така вам. Ви то почуєте зразу. Навіть не сумнівайтеся. Всім дякую, бо дуже багато знов наговорив. Будемо разом, будемо розвиватися. Слава нашій Україні, нашому роду, нашому краю. Україна як край, земля, природа. Благодарую. До зустрічі!